Привіт! Це канал «А чи знав?». Мене звати Володимир, і це відео інтро для мого каналу. У цьому відео не буде ніяких цікавих фактів про тіло людини, про тварин або рослини. Сьогодні я хочу показати та розповісти про себе, чому я вирішив почати цей канал і яких цілей я планую досягти у рамках цього проекту. Можливо, моя історія здасться тобі знайомою, і я зможу поділитись з тобою важливими думками, які зможуть змінити твоє життя. Хто знає. Досить зайвих слів, давайте починати. Спочатку розпочну про себе. Я інженер з автоматизації виробництв і працюю на одному з українських підприємств. Моя діяльність і сфера праці повністю технічна. Я займаюсь контролерами, датчиками, частотними перетворювачами та таке інше. Мені це дійсно подобається. Я люблю свою роботу, і в мене доволі непогано виходить. Але все ж таки десь в глибині, десь всередині я відчуваю, що бажаю творчості. Але якої саме? Малювати я не вмію, писати музику, співати теж. А от знімати відео – в мене вже був досвід створення YouTube каналів, але не для себе, для бізнесів. Я створював їх з нуля та повністю самостійно. Я створював оформлення каналу, я шукав теми та ідеї, я створював сценарії та писав тексти для відео. Записував та обробляв голос, знімав, монтував, придумував назви, описи та теги для публікації відео. І в мене дійсно виходило досягати успіхів. Тому я нарешті вирішив створити свій проект і досягти в ньому максимальних успіхів. І ось тут настав той самий вирішальний момент початку, а саме питання, що саме робити? Погодься, було б доволі логічно, якщо я працюю в сфері автоматизації, то і YouTube треба створювати у цій ніші. Але тут не все так просто, бо якщо ти створюєш YouTube канал, то ти повинен бути дійсно експертом у своїй ніші. Хоч я і гарний працівник, і я дійсно дуже багато знаю в своїй сфері і гарно виконую роботу, але все ж таки я не вважаю себе суперкрутим експертом, і я розумію, що через деякий час мені просто стане бракувати контенту. Да й давайте на чистоту. Всі ми розуміємо, що у ніші автоматизації ну дуже маленька аудиторія. Але саме у цей момент наступив невеличкий страх, невеличка депресія, бо я почав шукати себе. Я намагався зрозуміти, в якій саме сфері і ніші я вважаюсь експертом. Давайте повернемось трішки назад, бо до того моменту, як я влаштувався інженером з автоматизації, я ще працював в багатьох різних сферах. До цього я працював і івент-менеджером, і маркетологом, і таргетологом, і навіть був керівником у освітньому закладі. А зараз я працюю не тільки інженером з автоматизації, а також розробляю мобільний застосунок для своїх працівників. І саме цікаве, що на всіх цих посадах я починав повністю з нуля І, що саме головне, дуже швидко вивчався і досягав якихось успіхів. І ось під час цього пошуку себе, спроби зрозуміти, у якій саме сфері я вважаюсь експертом, я знайшов інформацію, що, виявляється, існує такий тип людей, який зветься комунікатори. Комунікатори – це люди, для яких взагалі байдужа сфера, де працювати. Вони завжди полюбляють вивчати нове, і в них це дуже легко виходить. Вони можуть дуже швидко розібратись в новій для себе темі, а головне – зрозуміти та пояснити простими словами іншим. І тоді я зрозумів, що ці слова дійсно про мене, бо я працював у багатьох сферах, вивчав нове, люблю вивчати нове, я дуже швидко це роблю і можу простими словами пояснити це іншим людям. Виходить, я експерт у цій ніші. І тоді виникла ідея створити YouTube канал, в якому я буду знайомитись з дуже різними темами, досконало їх вивчати, розуміти і простими словами пояснювати вам. Одна з основних та початкових рубрик на цьому каналі я назвав рубрика «Простими словами». У рамках цієї рубрики я буду знаходити теми самостійно або брати з тих, які ви пишете в коментарях, розбирати їх досконало, вивчати, розуміти та пояснювати простими словами. На каналі також присутня рубрика «Коротко про цікаве». Сенс той самий, але не так глибоко. Ця рубрика спеціально створена для людей, які не хочуть дуже сильно та детально поглинатись у розбір теми, але хочуть чути багато чого нового та цікавого швидко та багато. Якщо тобі сподобалась моя історія та потенціал цього каналу, постав, будь ласка, лайк під цим відео та підпишись на канал. Не забувай писати в коментарях теми для наступних відео. А це був канал «А чи знав?». Мене звати Володимир, до нових зустрічей, па-па!